Дональд Трамп чекає на хорошу розмову і наголошує, що в нього з президентом України доволі добрі стосунки. Американський лідер не розуміє, як міг назвати Зеленського диктатором, і чекає на укладання і угоди про корисні копалини, і згодом мирної угоди, яка покладе край війні. Про це Дональд Трамп розповів під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером. А ще вірить, що дуже скоро зуміє досягти мирних домовленостей з Путіним. Анна Боль продовжить.
Угоду про мир в Україні досягнуть або дуже швидко, або ніколи. Так категорично заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером у Вашингтоні. Запевнив, наполегливо працюють, щоб покласти край війні Росії з Україною, і вже досягли значного прогресу.
And we want it for two reasons.
Сподіваюся, що це станеться швидко, адже якщо це не станеться скоро, тоді може не станеться взагалі.
Number one, I want to see on a humane basis, I want to see soldiers stop getting shot, because largely it's soldiers now.
Ми прагнемо цього з двох причин. Перше, я хочу цього з гуманних міркувань, щоб солдатів перестали вбивати.
Towns have been obliterated, but it's largely that. And I don't want to pay billions and billions and billions of dollars, nor does the prime minister or anybody else, on a senseless war that should have never happened.
А також я не хочу платити мільярди, мільярди доларів, так само, як цього не хоче прем'єр-міністр чи хтось інший, не хоче платити за цю безглузду війну.
And we're gonna get it taken care of.
І я думаю, що ми досягнемо миру, який буде тривалим.
But I think it's gonna be a peace that's gonna be long-lasting.
Well, Robert, let me start by saying uh, I've been really clear uh, today and previously that uh, I think were Putin to reach that agreement.
Британський прем'єр зазначив, що нині у світі момент справжньої небезпеки. Сполучені Штати і Європа мають разом докласти зусиль, щоб покласти край жахливій війні в Україні.
The famous slogan in the United Kingdom from after the Second World War, that is that we have to win the peace.
Ми маємо зробити це правильно. Ми повинні виграти мир. Але не може бути миру, який нагородить агресора чи такі режими, як Іран.
And that's what we must do now.
Історія повинна бути на боці жертви, а не на боці агресора.
Because it can't be peace that rewards the aggressor.
Стармер підтвердив, що Велика Британія готова ввести до України свої миротворчі війська, і таку ідею він обговорює з багатьма європейськими лідерами.
What a beautiful accent. I want to be president.
І я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити війська на землі та літаки в повітря, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
Announcement we made on spending um, just the other day. Um, in addition to that, I've made it clear that the United Kingdom will play its part in ensuring that um, if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a lasting deal.
Водночас Трамп вважає, що не буде необхідності розгортати американські війська в Україні, та запевнив, якщо Росія нападе на британських миротворців, Америка допоможе їх захистити.
We're not, you've asked. Go ahead. Could you take on Russia by yourself?
Ви впораєтеся з Росією самотужки?
Трамп сподівається, що Путін дотримає слово і укладе мир, хоч цілком довіряти йому не можна.
No, he's coming. Perhaps he's already on. If the British people have indicated, they get attacked.
Американський лідер заявив, що спробують повернути Україні якомога більше земель, які нині захопила Росія.
But also affect American technology companies and, by extension, American citizens. So
The other question I ask is about land.
Ви також спитали про землі. Ми обговоримо це і постараємось повернути Україні якомога більше землі.
You get your land back. Well, work long and hard on the land, and you and I will be discussing that.
Та щодо вступу України до НАТО, цього не станеться.
We're gonna certainly try and get as much as we can back.
Трамп запевнив, що у нього хороші стосунки з президентом Зеленським, можливо, трохи напружені.
Signatures on the way they got out, not getting out, but the way they got out.
За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували гроші назад.
So, uh,
Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги повернення грошей. Американський президент здивувався, коли журналіст спитав, чи досі той вважає президента Зеленського диктатором.
well, I have an idea. We have
Ви досі вважаєте Зеленського диктатором?
Я таке сказав? Я не можу повірити, що сказав би таке. Наступне питання.
Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною і буде підтримкою для України, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Документ мають підписати сьогодні у Вашингтоні близько шостої вечора за Києвом. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
І переходимо до головної події дня. Президент Володимир Зеленський вже прибув до Вашингтона, де сьогодні в присутності обох глав держав близько шостої вечора за Києвом мають підписати історичну українсько-американську угоду про спільний видобуток корисних копалин. Угода враховує головні питання, на яких наполягала Україна. Фондом на паритетних умовах володітиме і наша держава, і Сполучені Штати. Внески будуть однакові, а головне, в документі не буде зафіксовано жодного боргу, який нам потрібно повертати. Угода рамкова, за нею укладуть ще одну про спільний інвестиційний фонд, і її повинен буде ратифікувати український парламент. Водночас президент Зеленський наголосив, що для нас найважливіше, аби цей договір був частиною гарантій безпеки для України, які свідчитимуть, що війна не почнеться знову. І пункт про гарантії безпеки вже є в документі. А от якими саме вони будуть, українські і американські лідери обговорять на особистій зустрічі сьогодні. Обнадійлива реакція Білого дому вже є. Угода щодо рідкісноземельних металів стане історичною, буде підтримкою для України, заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він сподівається, що Сполучені Штати стануть партнером України з видобутку і розвитку родовищ рідкісноземельних металів та інших корисних копалин. Під час спілкування з британським прем'єром Кіром Стармером Дональд Трамп зазначив, що поважає Володимира Зеленського і у них буде хороша розмова. Він налаштований працювати разом. Хоча й визнав, що останнім часом стосунки між ними були дещо напруженими. За словами Трампа, це сталося тому, що нібито Київ повертав європейським країнам гроші, виділені на війну, а Сполучені Штати не отримували їх назад. Хоча і французький президент Еммануель Макрон, і британський прем'єр Кір Стармер чітко зазначили, основну фінансову підтримку Європа надавала українцям без вимоги її повернення.
And of course, our countries have been bound together.
We're gonna be signing the deal together, probably in front of the media.
Ми разом підпишемо угоду, можливо, перед камерами, і у нас буде хороша розмова.
And we're gonna be having a good conversation.
Ми хочемо працювати з президентом Зеленським.
We work with him. And I actually have had a very good relationship.
Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки.
They maybe got a little bit testy because we wanted to have a little bit of what the European nations have.
Можливо, вони стали трохи напруженими, бо ми хотіли отримати те, що й європейські країни.
You know, they, they get their money back.
Вони отримали свої гроші назад, а ми не отримуємо.
Big money. We don't get the money back.
We're not getting all of our quite a bit of our was,
Ми не отримуємо все своє назад. Більша частина допомоги, яку ми надавали, була подарована.
um, but mainly it was gifted actually.
Американський президент здивувався, коли журналіст спитав, чи досі той вважає президента Зеленського диктатором. Перепитав, цитую, «Я таке казав, я не можу повірити, що сказав би таке». І після цього попросив перейти до наступного питання. Також Трамп заявив, що вже досягли хорошого прогресу щодо мирної угоди для завершення війни між Росією та Україною. Американський лідер вірить, що Путін буде дотримуватися умов, хоча визнав, йому не можна цілком довіряти.
And I think I could say that will be
Довіряй, але перевіряй. Я думаю, що нам потрібно перевіряти, бо ніколи не знаєш, що станеться. Знаю чимало людей, про яких ви б сказали, нема шансів, що вони коли-небудь обдурять вас і що вони найгірші люди у світі. Але я знаю інших людей, про яких ви казали, що вони точно обдурять, але вони на сто відсотків чесні. Впевнений, коли ми укладемо угоду, її умов будуть дотримуватися. Також Трамп додав, що спробують повернути Україні якомога більше земель, які нині захопила Росія. Однак вступу України до НАТО не станеться, а щодо миротворчої місії говорити зарано. Та британський прем'єр Стармер запевнив, що Велика Британія готова розмістити свої війська в Україні, аби гарантувати тривалий мир.
Step up in our own defence and security.
Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим, і я чітко розумію, що Сполучене Королівство готово відправити війська на землі та літаки в повітрі, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний шлях для довготривалого миру.
They've been doing that in recent days. You saw the announcement we made on spending um, just the other day. Um, in addition to that, I've made it clear that the United Kingdom plays part in ensuring that um, if there's a deal, and we hope there is a deal in Ukraine, that that is a lasting.
Також президент Сполучених Штатів продовжив санкції щодо Росії за агресію проти України ще на один рік. Про це йдеться у документі, який оприлюднив Білий дім. Режим надзвичайної ситуації через події в Україні Вашингтон запровадив ще чотирнадцятого року. Тоді оголосили про заморожування власності низки осіб, причетних до розвитку ситуації в Україні, зокрема анексії Криму. Згодом президент Джо Байден розширив санкції, бо агресія Росії тривала. Тож тепер адміністрація президента Дональда Трампа зазначила, що дії та політика людей, про яких йдеться в документі, становлять надзвичайну загрозу інтересам національної безпеки та зовнішній політиці Сполучених Штатів. Нещодавно в інтерв'ю американським журналістам Трамп заявив, що надалі може послабити санкції проти Росії, однак одразу поточнив, що спочатку треба домовитися.
taxes is what.